Те, що ви бачите зараз на екрані, це один із способів зобразити число 37. І ви можете побачити тут три ось таких стовпчика, в кожному з яких 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітиночок, тобто це у нас десятки. У нас тут є 3 десятки, тобто 30, адже число у нас 37, і на місці десятків у нас тут знаходиться трійка. І також тут є 7 ось таких жовтеньких клітиночок окремих, які у нас зображають одиниці. Це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Адже ось тут на місці одиниць у нас стоїть сімка. Отож, 37 – це у нас те ж саме, що 3 десятки, 3 десятки, десятки, це у нас 30, додати 7 одиниць, додати 7 одиниць, одиниць. 3 десятки, тобто 30, додати 7, 7 одиниць, це у нас буде 37. Якщо, наприклад, до 37 ми захочемо додати 2. Що ж це буде? Оскільки ми додаємо одиниці, двійка це у нас одиниці, ми домалюємо сюди ще два ось таких маленьких жовтеньких квадратика. І можемо тепер знову полічити, скільки всього одиниць у нас є. У нас так і залишається 3 десятки. У нас десятків не додавалося, не віднімалося, тому так і буде 3 десятки. 3 десятки. Але зміниться кількість одиниць. У нас тепер не 7 одиниць, а 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Додати 9 одиниць. Одиниць. І ви могли помітити, що це те ж саме, що 7 одиниць додати 2 одиниці, 7 додати 2 буде 9. Отож, 37 додати 2 у нас дорівнює 3 десятки – це у нас 30, і 9 одиниць – це 9. Отож, у нас виходить 39.